Миру Божого, будьте благословенні! Неймовірна проповідь на каналах Салтаненко, по якій я зрозуміла, що всі ці атеїсти, вони закінчили свої своє життя дуже плачевно, дуже страшною смертю, де перед смертю вони шукали Бога, вони шукали можливості примиритися з Ним. І сьогодні ми віримо в цю еволюцію, в те, що Землі мільярди років. Ми вчимо це в університетах, в школах, що людина від мавпи, що людина – це тварина. І потім ми дивуємося, чому стільки біди в світі, війни і так далі. І Бог, Він залишив свою Біблію для того, щоб ми розуміли, чиї ми створіння, за чиєю подобою ми створені і так далі. І я розумію для себе, що те, кого я слухаю, тим я стаю, по чиїх законах я живу в цьому світі, що я продвигаю в цьому світі, атеїзм чи Слово Боже.